Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Ми з вами в А Т Б подивимось, що ж тут є і скільки коштує. Мандарини по сорок вісім гривень за кілограм. Апельсини шістдесят п'ять. Я копійки заокруглюю в більшу сторону. А от лимони по сто десять гривень. Ціна на ціннику тут вказана за сто грамів. Банани. Акційна ціна п'ятдесят дві гривні. Авокадо Хаас, дві штучки в упаковці, ціна дев'яносто п'ять. Такі авокадо, ціна сто п'ятдесят гривень за кілограм. Авокадо Хаас, кілограм за сто дев'яносто, елітне вісімдесят гривень за штучку. Ківі у кошику, другий гатунок, кілограм дев'яносто п'ять. Дуже багато, до речі, різновидів авокадо. Ви побачили це? вісімдесят гривень штука. Ківі Голд у кошику дев'яносто, ківі перший гатунок дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять, сто гривень за кілограм. А тут, до речі, ціна за корзинку пів кілограма. Груша сорок три гривні, другий гатунок, яблуко сортове тридцять п'ять, яблучко Red Chief сорок сім. Динька одна залишилась шістдесят гривень кілограм. Томати тепличні по дев'яносто гривень. Коктейльні томати сто сорок п'ять гривень і рожеві по сто двадцять гривень за кілограм. Редька Red Meat сорок одна гривня. Корінь селери тридцять дев'ять гривень за кілограм. Капуста червонокачанна двадцять гривень кілограм. Капуста рання сімнадцять. Капуста пекінська двадцять п'ять. Ціни за один кілограм. Буряк вісім вісімдесят. Морква по десять гривень. Картопля по дванадцять гривень за один кілограм. Гарбуз батернат, ціна вісімнадцять гривень за кілограм. Цибуля ріпчаста фасована, кілограм тринадцять. Цибуля ріпчаста по шість п'ятдесят за кілограм. Морква мита п'ятнадцять п'ятдесят. Капуста першого гатунку десять гривень один кілограм. Цибуля червона Марс сімнадцять. Огірки по сто п'ятдесят гривень за кілограм. А такі по дев'яносто ціна акційна. Часник сто двадцять п'ять гривень кілограм. Корінь імбиря сто п'ятдесят дев'ять. Редька дайкор сорок одна гривня. Яблуко Голден сорок одна гривня.
Гала тридцять п'ять, зелене по сорок вісім і Red Prince сорок п'ять. Пишіть, який улюблений сорт яблук ваш. <laughs> Який ваш найулюбленіший, бо мій ось цей Red Prince найсмачніші для мене вони. Груша перший гатунок шістдесят три гривні, хурма персимона по сто гривень за кілограм. Ананаси сто п'ять гривень за кілограм. Манго сто сорок п'ять кілограм. Помело вісімдесят дві. Гранати по сто десять, світі теж сто десять, грейпфрути по дев'яносто. Хурма піраміда шістдесят дев'ять, клементин дев'яносто п'ять і лимони перший гатунок по сто гривень. Печериці перший гатунок сто сорок чотири гривні за кілограм. Є фасовані по пів кілограма вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Салат капуста пелюстками по-корейськи. Ціна п'ятдесят гривень за триста п'ятдесят грамів. Акційна ціна на капусту квашену дев'ятсот грамів за сімдесят три гривні. Є ще ось такий варіант з журавлиною чотириста грамів, сімдесят одна гривня сімдесят копійок. До речі, багато ось цих салатиків. Морква по-корейськи. Ціна п'ятдесят чотири гривні. Це є розумний вибір. А ще є такий салат традиційний, розумний вибір. Ціна шістдесят сім п'ятдесят за триста п'ятдесят грамів. Виглядає, до речі, дуже апетитно. Капуста квашена. Це є розумний вибір, пів кілограма п'ятдесят вісім сорок. Ой, аж захотілося якоїсь картопельки <laughs> і такої капусти. Ще вам апетит нагуляю. Огірки солоні. Ціна сімдесят три гривні за п'ятсот грамів. Пише п'ятсот триста, значить огірочків є триста, а плюс розсол це виходить п'ятсот грамів. Так, томати чері. Ціна шістдесят шість вісімдесят і тут теж п'ятсот триста, значить п'ятсот грамів з рідиною і триста самих томатів, я так розумію. Хто в тому розуміється, то уточніть в коментарях, буду щиро вам вдячна. А ще є ось такий салат морська капуста з морквою по-корейськи. Розумний вибір. триста п'ятдесят грамів п'ятдесят сім сорок. Цукор пісок фасований один кілограм двадцять вісім п'ятдесят.
Такий цукор, торгова марка «День у день» тридцять дев'ять п'ятдесят. Ну, вже дуже апетитні новинки від Ловаре. Трав'яний чай асорті дев'яносто чотири гривні, ціна не акційна. Всього є чотири смаки, двадцять чотири пакетики. Ось тут можна збоку почитати, які смаки. І ще один варіант ось такий. Ставте на паузу і читайте. Бачите, тут кожен смак прописаний. Розсипний чай новинка Ловаре, зимовий. Ціна сто сімдесят три гривні та сорок копійок, вісімдесят грамів. Таке асорті від чаю Ловаре. дванадцять видів по п'ять пакетиків, двісті вісімдесят три гривні та сімдесят копійок. Я так думаю, навіть можна в якості подарунка такого презента комусь запропонувати, правда? Дивіться, тут є нові смаки цікаві. На такі чаї, це теж асорті чотири смаки, акційна ціна сто сім сімдесят. Цей чай граф чорний, акційна ціна сто чотири гривні і тридцять копійок за вісімдесят грамів. І ще є ось такі чаї. Все новинки. Граф п'ятдесят дев'ять гривень. Такий Ахмат Ті сімдесят одна гривня і сорок копійок по двадцять п'ять пакетів. Граф трав'яний, чорний. А, і теж, а, це чорний, це ні. <laughs> Ось такі шістдесят п'ять п'ятдесят за п'ятнадцять пакетиків. Едемс, це є розсипний сто десять грамів, сто гривень. І Ловаре сімдесят шість сорок, це є зелений чай. Зелений це не асорті, це один смак. І імбир, лимон та кориця. Новинка, мудрість природи. Чаєм двадцять пакетиків, тридцять сім шістдесят. Борошно Хмельницький млин сорок три гривні та тридцять копійок за два кілограми. Цільнозернове борошно за п'ятдесят чотири сорок кілограм та вісімсот грамів. Інші варіанти не акційні. Хуторок кілограм вісімсот грамів, п'ятдесят одна гривня вісімдесят копійок. Кілограм двадцять дев'ять. Привіт! Розумний вибір борошна за двадцять чотири гривні кілограм. Сіль морська від своєї лінії. Пів кілограма вісімнадцять п'ятдесят. Така гімалайська рожева сіль двісті грамів тридцять чотири двадцять. Від торгової марки «День у день» сіль кухонна мелена чотирнадцять п'ятдесят і по тринадцять гривень від розумного вибору.
До речі, хто робив консервації, яку сіль брали, чи все стоїть, чи може вже розпочали їсти, бо я вже свої огірочки їм. Небагато акцій на макарони. Ось такі ля паста спагетті по тридцять шість шістдесят чотириста грамів. Черепашки по тридцять шість гривень та сорок копійок, також ля паста. Такі спіральки по сорок гривень, торгова марка «День у день» один кілограм. Розумний вибір тридцять гривень сімдесят копійок макарони. Розумний вибір рис пропарений сорок дві гривні за кілограм. Булгур двадцять дев'ять сімдесят п'ятсот грамів. Крупа кускус п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Чіа, кіноа біла, ціна шістдесят чотири дев'яносто. Чорне смажене, а де кіноа біла? Це ось там вона є. А на це цінника немає, але вже є в асортименті.